Образ Майдану ми сьогодні часто бачимо, як він висвітлюється в засобах масової інформації, як він виглядає по великому рахунку у свідомості громадян. Це такий образ сильного, мужнього, могутнього чоловіка, такого втомленого, який кидає шини з втомленими очима. Але насправді Майдан – це не тільки чоловіки, це і жінки, у яких було дуже багато ролей, сотні ролей, тисячі ролей, які на себе брали відповідальність і реалізовували, власне, все те, у що вони вірили, і в те, в чому вони були переконані. І от, власне, про ці ролі ми хочемо сказати цією виставкою. Ще одна річ, про яку я хотіла сказати, це партнерство. Насправді дуже багато ми бачили партнерств і на Майдані, і наша сьогоднішня, власне, виставка це також результат партнерства. Партнерства програми Фулбрайт, партнерства організації Фулбрайтівське коло, Жіночої сотні імені Ольги Кобилянської і Українського жіночого фонду. І я думаю, що насправді в партнерствах є сила. І саме завдяки тому, що ми разом, власне, ця виставка стала можливою. А ще одна важлива річ про партнерство. До нас почали долучатися і інші організації, жіночі громадські організації з різних регіонів. Буквально вчора говорила з Харківським університетом, з Сумським університетом. Всі хочуть показувати виставку в своїх регіонах. Всі хочуть говорити про роль і місце жінок на Майдані в своїх регіонах. І я думаю, що це, власне, те, що буде продовженням нашої виставки. Ну і третя річ, про яку я хотіла сказати, це майбутнє. Насправді Майдан не закінчений. Для мене він не закінчений. Я думаю, що для багатьох із вас він не закінчений. Попереду багато невідомого, багато зрозумілого і дуже незрозумілого. І хочеться, але я думаю, що з іншого боку, всі ми, ті, хто пройшли Майдан, всі ми знаємо, що ми ніколи не допустимо, щоб все повернулося до того, яким воно було до Майдану. Тому я думаю, що ми з вами маємо бути гордими з того, що був Майдан у нас, з того, що жінки були на Майдані. І, власне, говорити більше про те, наскільки великою і важливою є роль жінок і в подальшому нашому житті, в подальших майданах, які у нас з вами будуть. Не такі, я сподіваюся, майдани позитивні, але все ж таки вони у нас попереду. Дякую вам і бажаю всім гарного перегляду і бажаю нашій виставці, власне, гарної такої дороги у майбутнє.